В Україні змінюються правила оформлення відстрочки від мобілізації. З 1 листопада ТЦК та СП більше не приймають документи. Усе переходить до ЦНАП та застосунку «Резерв+. Чи не призведуть ці зміни до втрати права на відстрочку? Дивіться до кінця, ми розберемо, як працює нова система. Що змінюється з 1 листопада? Головна мета цих змін – спростити процес, зробити його прозорішим і мінімізувати корупційні ризики та людський фактор. Тому з 1 листопада ТЦК офіційно виключили з процесу приймання документів. Тепер у вас є лише два способи: або оформити відстрочку через мобільний застосунок «Резерв+», або подати документи особисто у ЦНАП. Важливо, паперова довідка про відстрочку з мокрою печаткою більше не потрібна. Основним підтвердженням вашого статусу стає електронний військово-обліковий документ з QR-кодом. Кому відстрочку продовжать автоматично? Якщо ваша підстава постійна або її легко перевірити в державних реєстрах, відстрочку продовжать автоматично. Вам нічого робити не потрібно. Система все оновить автоматично. Хто саме може на це розраховувати? Ось головні категорії. Люди з інвалідністю усіх груп, ті, хто тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей, народжених в одному шлюбі, батьки дитини з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, громадяни, які мають дружину, чоловіка або батьків з інвалідністю першої чи другої групи, студенти та аспіранти, працівники вищої та профосвіти, люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час бойових дій, також військовослужбовців, які були звільнені з полону. Якщо ви користуєтесь застосунком «Резерв+», очікуйте 5 листопада сповіщення про продовження. Після цього достатньо буде просто оновити документ у застосунку. Що може піти не так? Звісно, в теорії все виглядає добре, але на практиці є можливі ризики. По-перше, система може не продовжити відстрочку автоматично, бо в державних реєстрах можуть бути неповні або застарілі дані. Наприклад, система не побачить зв'язок між вами та батьками з інвалідністю, або уповноважені органи можуть не внести інформацію про інвалідність до реєстрів, у зв'язку з чим «Резерв Плюс» не побачить такі дані. Тому існує ризик тимчасової втрати статусу через технічну помилку. По-друге, не всі громадяни користуються «Резерв Плюс». Для них єдиний шлях – ЦНАП. А це, своєю чергою, може призвести до перевантаження центрів і багатогодинних черг. Що робити, якщо система дала збій? Як діяти, якщо ви очікували на автоматичне продовження, але сповіщення до 5 листопада так і не надійшло? І що робити, якщо ваша підстава для відстрочки взагалі не підлягає автоматизації?
Це типово, коли, наприклад, ви доглядаєте за хворим родичем. Алгоритм дій простий. Якщо ви впевнені, що маєте право на автоматичне продовження, спробуйте оновити інформацію про себе в державних реєстрах. Якщо це не спрацювало або потрібні паперові документи, звертайтесь до ЦНАП особисто. Як діяти в ЦНАП? Дуже важливо розуміти, Центр надання адміністративних послуг не ухвалює рішення про відстрочку. ЦНАП – це, по суті, єдине вікно або посередник у цій процедурі. Сюди ви маєте подати заяву. І зробити це можна виключно особисто. Адміністратор ЦНАПу приймає оригінали ваших документів, сканує їх і видає опис вхідного пакету документів. Це офіційне підтвердження, що вашу заяву прийнято. Далі система ЦНАП негайно передає ваші документи в електронній формі до ТЦК та СП. А ось рішення приймає, як і раніше, комісія ТЦК. Як ви дізнаєтесь про результат? Якщо рішення позитивне, відомості про відстрочку з'являться у вашому електронному військово-обліковому документі. Адміністратор ЦНАП повідомить вас і за вашим бажанням може роздрукувати цей електронний документ. Якщо вам відмовили, ТЦК має надіслати повідомлення про відмову на вашу електронну пошту не пізніше наступного робочого дня. Також ви можете прийти до ЦНАП і отримати роздруковане повідомлення про відмову на вимогу. Отже, система оформлення відстрочок дійсно кардинально змінюється. Процес стає більш цифровим, але водночас виникають нові технічні ризики та питання. Я раджу, не панікуйте, але перевірте свої дані. Якщо ви користувач Резерв+, очікуйте на сповіщення 5 листопада. Якщо ж вам потрібно подавати документи особисто через ЦНАП, обов'язково перевірте графік роботи вашого центру та зберіть всі необхідні документи. Використовуйте опцію запису до електронної черги. Це значно економить ваш час. Не відправляйте адвоката чи родича з довіреністю. Правила вимагають приходити виключно особисто. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни та чи готові довіряти цифровим сервісам у такому важливому питанні. І підпишіться на канал «Мережа права», щоб бути в курсі важливих змін. Дякую за увагу! На все добре!